Всім доброго здоров'я! Мене звуть Вікторія Алєксєєнко. Я живу в маленькому містечку Татарбунари, що знаходиться в самому серці Бессарабії, якраз посередині між Одесою та Ізмаїлом. В давнину тут був голий степ, майже пустеля. Єдине, що приваблювало сюди кочівників, це чудодійні джерела, які вибивалися посеред кам'янистої пустелі з-під землі. А потім на пагорбі з'явилася фортеця, оточена з усіх боків глибокими ровами. Багато цікавої історії причаїлося в нетрях землі Татарбунарської. Район наш багатющий на унікальні природні ресурси. Близько 6 десятків кілометрів протяжність піщаної коси на узбережжі Чорного моря. Люди тут хороші, трудящі, але чомусь наш регіон десятиліттями страждає від безнадії та депресії. Вже скоро минає 3 роки, як наші місцеві підприємці зібралися і вирішили: об'єднаємо свої зусилля задля розвитку нашої громади. І не за вказівкою згори, а лише за власним бажанням створили районне об'єднання громадян «Рідний край». І почали відстоювати не лише права підприємців, а й всієї громади, дбати про стан навколишнього середовища. На довгі роки залишаться в пам'яті татарбунарців акції «Посадимо сімейне дерево», «Зробимо Татарбунари чистими». Ми організовували свята для малят на природі в різні пори року. Минулого року провели перший в Бессарабії графіті-уікенд для талановитої молоді. А ще наші підприємці з рідного краю були активними учасниками податкового майдану. Та найголовнішим досягненням об'єднання громадян «Рідний край» стало заснування власного друкованого видання громадської газети «Райцентр». В квітні ми відсвяткували другу річницю від дня виходу першого номеру газети. А в той же рік заснування, у другому півріччі, газета «Райцентр» почала надходити до своїх перших передплатників щотижня. Я, Вікторія Алєксєєнко, редактор громадської газети «Райцентр». А більш детально про діяльність рідного краю сподіваюсь розповісти на відкритому просторі в Криму.